І так, доброго дня. Сьогодні спробуємо швиденько накинути комп'ютер оптимальний, базовий, мінімальний для ігор, універсальний на кінець 2023 року, 10.12. Відповідно, курс долара 38, 37, приблизно в цьому діапазоні, дивлячись, як який магазин рахує. Будемо його створювати, всю збірку на базі i5 12400F. Наразі це дуже дешевий і оптимальний процесор. Якщо ми бачимо по ціні, він в районі там 6500. Цей i5 підтримує як DDR5, так і DDR4. Якщо ви не використовуєте материнські плати на Z-чіпсеті, то в принципі за DDR5 ви можете забути взагалі, тому що вона з нормальними частотами без танців з бубном працює тільки на DDR4. А якщо хочете, щоб на DDR5 працювало без танців з бубном, то треба брати Z-чіпсет. Бо якщо ви берете дешевший чіпсет, тоді виходить так, що частота, та з якої буде явна різниця між DDR4 і DDR5, вона не буде підтримуватись на материнках дешевших, ніж Z-чіпсет. На жаль, воно от так от є і нічого ви з цим не зробите. Ми вибрали i5, він доволі холодний, якусь, допустимо, TUF Gaming брати сильно сенсу в цьому немає. Ми будемо використовувати не якісь гайдові, скажімо так, збірки і так далі. Ми будемо використовувати плюс-мінус оптимальну материнську плату, яка зазвичай в реальному житті буде підбиратися. Тобто людина не буде збирати материнську плату за 9 тисяч і брати процесор за 6 тисяч. Вона краще візьме плату за 5 тисяч і візьме процесор за 9. Але в даному випадку ми будемо брати плюс-мінус оптимальне для даного процесора. Не з апгрейдом, не більше, ні менше, мінімально. Просто щоб воно нормально працювало. В принципі, можна оцю взяти. Її буде більш-менш достатньо, але я би не радив, бо тут немає ще от радіатора на VRM. От цю, в принципі, можна вже брати. Головне для i5 12400, там більше не як по фазах живлення, там просто треба, щоб був тут радіатор, тут радіатор і обов'язково радіатор на NVMe SSD-шку, бо без цієї SSD-шки це як підвода без кобили, воно не поїде нормально. Потрібно тільки з радіатором. На даний момент, то, що є по цінах, от оцю плату виберемо. Є два радіатори, вони маленькі, але вони є, цього буде достатньо для цього процесора. На SSD-шку є M2, металевий слот PCI Express, тут вроді ще також є десь M2. Так, от є ще одне місце M2. По виходах у нас тут все стандартно. PS на 2 немає, але в принципі це не страшно. Є також Type-C і гігабітна або 2,5 гігабіта ланка. 2,5 гігабіта. Якщо вам потрібно Wi-Fi, то тоді вже потрібно шукати якусь іншу модель. Оця плата коштує 5000, оця плата 670 Riptide чи Riptide, ну коротше, оця от. Вона коштувала раніше, по-моєму, в районі 4500-4700, потім вона здорожчала. Тому потрібно ціни моніторити, бо дуже може помінятися. Материнку взяли.
Далі ОперативнаПам'ять. Для 2023 року 16 ГБ в принципі достатньо. Але краще 32. Якщо ми беремо 16 ГБ, то це потрібно бути готовим, що потрібно буде десь колись, можна так сказати, докупляти. По самій оперативці. Це має бути 3600 МГц, DDR4. Однорангова, двохрангова, тут, в принципі, особо різниці немає. Головне, щоб це було CL16. Ну і по напрузі там вибір великий не буде. З тих всіх оперативок, що є, можна вибрати Corsair, G-Skill. Мені, допустимо, більше Kingston Fury подобається, бо вони 5 років гарантію дають на оперативку. Дивіться, порядка 2000 2500 це в нас буде 16 ГБ. Якщо ми візьмемо дві планки по 16, тобто загалом 32, це буде 3000. Я думаю, варто півтори доплатити і взяти вже нормальну пам'ять з нормальною частотою і нормальним об'ємом. Вб'єте двох зайців і надовго. Тут, правда, 16, 20, 20, але я думаю, це нормально. G-Skill ще є. Глянемо G-Skill ще. Це 16, 16, 20, 20. Ось тут у нас 16, 19, 19, грудень 19 року. Ну, ця то, по суті, чуть-чуть буде швидше. Тут 35, 39. А тут ще у нас так само. Щось вона мені більше полюбилась. Виберемо її. Далі переходимо до чого переходимо? Материнка є, оперативка є, проц є. Перейдемо до системи охолодження. У нас тут, в принципі, відразу вибиває ID Cooling, це доволі нормальна система охолодження, прекрасно підійде для нього. Але давайте чуть відфільтруємо це все. Візьмемо під цей сокет. Візьмемо, щоб був backplate. На 12400F, в принципі, там чуть-чуть лучше бачу, ніж стоковий, цього вже буде достатньо. Там не таке велике тепловиділення, що там щось потрібно ставити, типу якогось Dark Rock або якусь таку фігню. Оцього, в принципі, вже буде достатньо. Далі ви вже якби впливаєте на комфорт, тобто шум і температура. Якщо вам потрібно, щоб він був дійсно холодним, то треба брати щось краще. Якщо вам потрібно, щоб він був просто нормально охолоджувався, не тротлив, то можна взяти щось простіше. Я б рекомендував брати ID Cooling CE 2014 XT ARGB, чорний, ну це вже пофіг, в принципі. От дуже хороша башня, вона прям чітко, ідеально підійде. Можна взяти оцю без RGB, це вроді такий самий він. 4 теплові трубки напряму прилягають до процесора, є backplate. Термопасту лучше, звичайно, взяти якусь MX4, MX6, помастити, бо всяке може бути там. Допустимо, видави термопасту через певний такий цікавий ефект. Але та, до речі, теж така може бути. З тою башнею він там буде порядка 60-65 градусів грітись максимум, якщо зняти всі ліміти. Ну, ще плюс-мінус яка термопаста. Тобто, якщо ви намастите тою термопастою, що в заводському комплекті йшла, у вас там буде 80 градусів, то воно так не має бути, міняйте термопасту. БлокЖивлення буде залежати від того, що ми будемо брати.
По відеокарті і по процесорі. Процесор він там небагато використовує потужності. Але блок живлення будемо брати не дешевий і не дорогий. 600, 650, 700 Вт, в принципі, цього буде достатньо, бо ми будемо використовувати відеокарту не сильно потужно. Брати потрібно десь на 15-20% більше запасом, щоб були якісь оці от короткочасні скачки, щоб блок живлення він це все компенсував, бо якщо це взяти квартирочку, то під час якихось великих скачків чи навантажень він буде виключатися. Відразу вибрав гарантію 5-7 років, зазвичай в ці блоки живлення ставлять більш кращі компоненти і ставлять якісь плюс-мінус нормальні японські конденсатори. Можна взяти за 650 Вт 2200 MSI Max, ну, MSI, давайте так. Можна взяти System Power 10. От я би, допустимо, вибирав або з Be Quiet System Power 10, або з Deepcool PK D оцього. От. Але якщо зекономити, можна взяти і Zalman Gigamax, вони теж доволі нормальної якості. Тобто тут вже плюс-мінус, що ви хочете. Gigamax ці доволі нормальні блоки живлення. З приводу того, модульні чи не модульні блоки живлення, в цьому сегменті будуть або полумодульні, або безмодульні конструкції. На мою думку, це навіть краще, тому що коли вони паяні, вони зазвичай більш якісно працюють, там менші втрати під час всяких цих з'єднань будуть. Чим більше з'єднань, тим менш він надійний. Дивимося, що в нас було 12 вольт. І ампери, де у нас? У нас 0,54 ампера. Прекрасний результат. Тут все чітко. Оцей 80 плюс бронз, ну я вам так скажу, це воно вже маркетинг, воно вже не то, що раніше було, це вже така фігня. На це можна не орієнтуватися. Можна взяти якусь Wingu Gold, яка буде в 100 разів гірше, ніж цей блок живлення. Ну, не Winga, давайте будь-який інший китайський бренд, просто там буде Gold, White, Platinum, ну це все фігня. Блок живлення там за 5-6 тисяч, ну, якщо ви хочете на цьому дуже сильно не зекономити, то в принципі можете брати, але з цими екстреними виключеннями світла я не думаю, що це сильно буде профітно. Далі ми виберемо монітор, з яким ми будемо працювати. Ми це все будемо підбирати під Full HD. Монітор тут чисто вкусовщина. Можна взяти MSI, можна Asus. Допустимо, візьмемо Asus TUF, який середній 27-28 дюймів, Full HD. Ну і зрозуміло, якщо ми беремо для ігор 144 Гц. Допустимо, цей, там 8-8500. За цю суму, якщо ви не вибрати TUF і взяти MSI або Samsung, до цієї суми можна купу моніторів, в принципі, купити різних.
Далі виберемо SSD диск. По SSD дисках дивіться, як зараз влаштований ринок. Якщо вам потрібно для професійних задач, вам постійно потрібна велика швидкість зчитування запису, і ви берете цей SSD надовго і назавжди, щоб він нормально працював, вам потрібно тільки Samsung EVO. Ну, в більшості випадків є ж там Kingston, WD Black, але от Samsung це саме якісне, що може бути. Ціна на них може бути чуть кусаюча. По об'єму це 1 ТБ. Потрібно звернути увагу, якщо ви берете системник не тільки для ігор, а він має бути ще й домашній, тобто там має зберігатися якісь фото, відео, якийсь інший контент, який в разі, якщо SSD вийде з ладу, має зберегтись, то вам потрібно ще взяти жорсткий диск. Будемо ми збирати такий ігровий базовий варіант, не сильно затрачуючи на SSD і не сильно затрачуючи гроші на жорсткий диск, щоб все було плюс-мінус в балансі. Бо не сильно хочеться, скажімо так, знущатися над потужністю і просто брати якісні запчастини, але більш менше потужний робити сам системник. Через те, що, допустимо, ми купимо SSD-шку за 8 тисяч гривень, замість того, щоб купити за 2. Тобто, ви зрозуміли, будемо плюс-мінус щось розумне збирати. По SSD-шках ми обираємо M2, у нас там є слот. Можемо взяти, допустимо, за 3000 Samsung 980, 970. Тобто це все буде 3000, там, по-моєму, 5 років гарантії на них є. MLC чи TLC пам'ять, хороші контролери, коротше, все чітко, все хорошо. Тобто оце, в принципі, можна взяти. Якщо вам суто для ігор або ви користуєтесь, ну, грубо кажучи, не сильно там професійною якоюсь роботою, плюс у вас там буде радіатор, можна взяти, допустимо, цей Kingston за 2000 гривень. Якщо ви плануєте, що у вас має бути дуже дофіга всяких ігор, то можете взяти 2 терабайти, але 2 терабайти це вже буде сильно багато. Тобто можна Kingston взяти, WD Blue, доволі непоганий варіант. WD Green так само. Якщо брати, грубо кажучи, WD Black вже, ось тут є топовий варіант, то краще вже взяти Samsung. В даному випадку я б зупинився на WD Blue. PCI Express 4, прекрасна швидкість зчитування і запису. Для масового споживання 5 років гарантії, 2200, 2300, там 200 як знайдете. Все чітко, молодіжно. Я думаю, це те, що нам треба. По жорстких дисках, якщо, допустимо, ви хочете зберігати, тобто ви за них не будете грати, саме хочете зберігати інформацію. Це має бути або 1, або 2 терабайти, в залежності який об'єм, це має бути тільки 3,5 формат. Потім вибираємо SATA 3. І нам потрібно вибрати частоту обертання шпинделя. Частоту обертання головки. Виберете 7200, буде шумнувати. Виберете 5400, 5600, 5900, буде набагато тихіший. Плюс в жорстких дисках є ще відмінність деяка. Тобто деякі жорсткі диски вони для побутового використання, деякі жорсткі диски використовуються для відеоспостереження, як ті Skyhawk. Зазвичай такі от Skyhawk, вони йдуть більш надійніші. Так само є WD Purple, але вони чуть-чуть дорожчі. Зараз глянемо, що тут є.
Ну, допустимо, для даних я би взяв Skyhawk. Там, по-моєму, 3 роки, да, 3 роки гарантії. На 1 терабайт для якихось фільмів, для інсталях, програм, фоток, відео, то що треба. Бо ви маєте знати, якщо виходить з ладу жорсткий диск, 99%, що там щось можна зберегти. Якщо виходить з ладу SSD-шка, то вона виходить з ладу назавжди і до побачення. Все, що там на ній було. І несете ви її по гарантії. Далі нам не вистачає ще корпуса і відеокарти. По корпусу. Хотілося б, звичайно, взяти якийсь Lian Li або NZXT, але, ну, будемо реалістами. Відкладати десятку-двадцятку за хороший чіткий корпус, але купляючи дешевший ProCivic, це дебілізм. Тому потрібно взяти просто нормальний корпус, але щоб він був нормальної якості. Не якийсь Китай, просто більш-менш нормальний. У нас плата ATX. І тут же можна вибрати, грубо кажучи, чи потрібно вам по розміру його кудись пихнути, чи не потрібно по розміру кудись пихнути. Збираю цей комп'ютер, чисто цікаво, що в принципі з нуля, якщо зібрати вийде. От я б вашу увагу, якщо у вас по розмірах там сильно не жме, звернув би увагу на оцей корпус. Він брутальний, простий, без всяких фінтіфлюшок, без всього цього зайвого, але дуже нормально зроблений за свої кошти. 2000 гривень, дивіться. Нормальний пиловий фільтр. Раз. Нормальний пиловий фільтр. Два. Ось це у нас шумка, по-моєму, це магніти. Купа місця. Нормально цей кожух, мені, допустимо, не подобається, коли тут видно, воно все одно там ідеально не сховаєш, а тут прям буде все чітко закрито. Зверніть увагу, що тут дуже близько всі ці необхідні роз'єми, і коли корпус підбираєте, це вже така вкусовщина, але як вам буде зручно, чи зверху, чи отут спереду, чи там, допустимо, збоку, це теж треба враховувати. Нормальний фільтр знизу, дивіться, він, ну, доволі мілкий. Ну, мілкий фільтр, нормально. Але цей корпус дуже огромний. Де його? 46, 23, 47. Це, блін, такий ящик, що йо-моє. І 8,6 кг вагу. Сюди впихнуться абсолютно всі відеокарти, абсолютно всі кольори по висоті. Ну, то, що ми взяли, 100% відео. Але цей корпус, він з шумкою, він з пиловими фільтрами, але він доволі глуховатий. Тому потрібно до нього докупити ще мінімум два кулери. Це такий мінімум один на видув, другий на вдув. Один по центру ставити спереду або знизу, а другий ставити ззаду, отут от місце є ідеальне. Ось тут. І все, і у вас тут іде циркуляція повітря, і воно все спокійно продувається сквознячком. Там 6-8 якихось кулерів ставити, ну, таке собі. Вони ж всі теж якісь вібрації, шум створюють. Ну, я не знаю, чи потрібно прям це робити. А купляти ноута в збірку, там де i5, ну, таке собі. Це вже чисто.
Вентилятори вибираємо Deepcool і Arctic. Топ за свої гроші. Від дешевих. Так як корпус глухий, нам там не треба ніяка підсвітка. Silent не рекомендую брати, говно. Ну і нам потрібно ще роз'єм взяти. Де тут роз'єм? 4 пін. Якщо вам потрібно менше вібрації, можете взяти з резиновими демпферами цими. Але вони йдуть вже чуть так, що кусаються по ціні. Або ось цей взяти 200 гривень. Або ось цей. Тут прогумовані оці кути. Deepcool. Отаких ми візьмемо дві штучки. Ну, давайте, щоб в корзині було їх там двоє, щоб потім не думати. Візьмемо один такий, один такий. Ну, будемо вважати, що це дві штуки взяли. Цікаво просто глянути, скільки збереться комп'ютер з нуля. Просто з нуля. Причому, ну, не супер ігровий, просто середній комп'ютер. Без якихось там крайнощів. Клавіатури та миші. Ну, пройдемося по аксесуарах. Візьмемо клавіатури, візьмемо миші. Що саме перше? Візьмемо фотеч. І тут теж фотеч. Клавіатура. Ну, буду просто брати от чисто так, щоб прикинути по ціні, щоб точно влізти, щоб купити більш-менш щось нормальне. Класика яка, боже, скільки я з цією мишкою. Правда, чуть більше. Мишки, клавіатури, корпуса, монітори — це все чисто вкусовщина. Тобто це індивідуально підбирається, це просто комусь зайде, комусь не зайде. Візьмемо цю мишку, теж хороша. Тобто 1000 мишка, 1000 клава, 2000 корпус. Це, грубо кажучи, розходники. Самі навушники вже не будемо підбирати, бо може хтось колонки буде, але будемо тримати на увазі, що це буде мінімум 1000 гривень. В середньому. Тобто може бути і за 300-400 гривень, може бути якісь колонки, але це десь ще 1000 гривень. Наразі що ми маємо? Килимки ще треба. Давай ігрові килимки. Ширина. Давай якісь великі візьмемо, щоб влізти. Хатор 2 Gaming. Хатор. Хатор давайте візьмемо. Огромний килимок. Чисто, щоб був. Давайте не будемо брати до уваги, а просто знайдемо і кинемо в корзину, щоб бути максимально об'єктивним і максимально чесним.
Наушники СВМ. У нас все було фотеж, давайте і далі фотеж візьмемо. Ну, от фотеж Бладів, нам тільки з мікрофоном треба. Ну, хай це буде 1000 гривень. Не будемо там сильно економити, бо можна і за 200, за 300 гривень взяти що мишку, що клаву, що наушники. Але будемо брати плюс-мінус середнє. То, що не супер там за 4-5 тисяч комфортне, але плюс-мінус адекватно. І так, що у нас є? Ми взяли, в принципі, вже весь системний блок. Материнку взяли, поставили на стіл, вставили туди процесор, потім втикнули дві плашки оперативки, потім зняли з процесора защиту, поставили кулер, потім витягнули корпус, поставили туди БлокЖивлення, вставили backplate на плату, потім плату, поставили монітор, вкрутили SSD-шку, перед тим чуть термопрокладку прожали, щоб вона не деформувала SSD-шку. SSD-шку вставили, закрутили, підключили жорсткий диск, вставили клаву мишку, прикрутили кулера, навушники підключили, коврик розстелили і дивимося на чорний екран. Все правильно? Все правильно. Відеокарта. i5, в принципі, він може потягнути оцей 12400 і 3070, і 4060 Ti. Ну, в якому плані потягнути? Він її достатньо може навантажити, тобто 99 там 100%, і вона буде працювати своїми FPS нормально. Але будемо реалістами, що це буде плюс-мінус бюджетний системний блок. Тобто 4060 Ti за 20 штук купляти, я думаю, ніхто не буде. На даний момент така ситуація на ринку склалась, що RTX 4060 мала би бути як RTX 4050, і номінальна вартість на рекомендованому сайті Nvidia близько $300, а $300, ну, допустимо, на 38, 11500. RTX 4060 11500 мала би коштувати, але вона має 8 ГБ пам'яті. Вона, звичайно, топ по співвідношенню швидкодія на ватт, вона доволі холодна, прям, ну, чітко всі діла там. Генерація FPS, DLSS 3.0, але будемо реалістами, ця технологія чуть плюс-мінус сирувата, багато хто не захоче її включати, бо буде input lag, будуть якісь непонятні прорисовки, не завжди вона поки нормально працює, не у всіх іграх. Плюс 8 пам'яті. Ну, блін, ну 8 пам'яті це ж зашквар. Ну, не можна випускати карту, яка позиціонує себе потужнішою, ніж RTX 3060, а вона потужніша, ніж RTX 3060 в тих іграх, де потрібно менше 8 пам'яті. І робити 8 пам'яті. Ну це повна фігня. Ми не можемо таке купити ще й по ціні дорожче, ніж 3060. Якщо брати RTX 4060 Ti, тут вже є в комплектації 16 ГБ. Але в комплектації 16 ГБ тут буде дуже конська ціна. 19, 20, 20, 20, 20 тисяч. Ну, 20 тисяч це за дохрена. Ну, вона має п'ятнашку стоїть, не більше. Ну, 16 хоча б, ну не 23. Це за дофіга. Того з таким, скажімо так, Сьогоденням вибір безальтернативно падає на 3000 серію. Ми вибираємо 3060, 3060 Ti, 3070, 3070 Ti. Ці відеокарти нам забезпечують більш, не то що більш-менш, а вони забезпечують дуже гарний FPS в всіх іграх в Full HD. Не більше. Так як монітор у нас Full HD, це саме поширене розширення. 2К не скоро буде його ще опереджати, тому ми під Full HD підбираємо. Де там та пам'ять? У нас цікаве тільки 12. Якби ще тут можна було вибрати чіпи пам'яті, це би було взагалі бомбезно. Ну, на жаль. Так, RTX 3060, вона порядка 12-11 тисяч, ми получаємо 170 Вт на 70, приблизно на 60 на 70 Вт, вона більше споживає, ніж 4060. Ціна десь на 1,5-2 тисячі в середньому дешевше, ніж 4060. Давайте включу 4060. А, не включу, там немає 12. І, в принципі, нормальна робоча карточка. Топ за свої гроші, як то кажуть. Вона, до речі, на момент релізу була дорожча, ніж 4060. Вона там була, по-моєму, 350 чи 450 доларів. Якщо я не помиляюся, а я можу помилятися, відпишіть, що там як. Ну, ось дивимося, 3060, 3060, 3060. Зараз ми назбирали на 34 тисячі. Якщо, допустимо, ми маємо коштів не сильно багато, не хочеться сильно тратити, то, в принципі, RTX 3060 від MSI буде ідеальним варіантом. Вперед із піснею. Якщо, допустимо, потрібно більший FPS, то можна взяти 3060 Ti, 3070, 3070 Ti. Але ці відеокарти мають 8 ГБ. Що цікаво. FPS буде більше. Ціна от порядка, ну, бачу, якийсь магазин 13-14 продає, але це, я думаю, не сильно реалістично. Ну, близько 15 RTX 3070, наче була 15, 17, 18, десь в такому діапазоні. Я колись бачив, зараз бачу, вони щось не пропонують таке. Тому от версія є на 8. На 8 це, блін, маловато. Це маловато, це чуть не то. Безальтернативним рішенням для Full HD наразі є тільки RTX 3060. Якщо Nvidia випустить, а вона, я думаю, не дураки, повинні зрозуміти, що вони ще облажалися, то я думаю, вони мають випустити чи RTX 4060 Super, чи просто з 12 ГБ якусь версію. І тоді та покупка буде більш сприятлива, плюс ціни там мають впасти ще на тисячі дві до плюс-мінус тих рекомендованих. Бо зараз на загальному фоні MSI RTX 3060 виглядає набагато краще, ніж, допустимо, якийсь MSI 4060 на 8 ГБ, якщо брати якусь гру, яка навантажує там 9, допустимо, гігабайт відеопам'яті. Тоді і просадки зачастішають, і, допустимо, промалювання текстур буде гірше. Ну, в принципі, воно буде гірше. То все.
Як вибрати правильну відеокарту? Тут, в принципі, це вже філософське питання, хтось за MSI топить, хтось за Gigabyte, хтось за Asus. Основне, що вам потрібно знати, що на всіх відеокартах йдуть різні чіпи пам'яті. Тобто десь може бути Micron, Hynix, Samsung. В ідеалі вам потрібно вибрати на пам'яті Samsung. Як це робиться? Вибираємо відеокарту. Двохкулерну, трьохкулерну. До речі, на MSI доволі часто саме попадається самсунговська пам'ять, чіпи пам'яті. Чіпи пам'яті, вони, по суті, впливають тільки на те, наскільки довго у вас та відеокарта проробить, на розгон, на стабільність роботи, на підтримування частоти. Ну, в принципі, воно набагато на що впливає. Мені, допустимо, приглянулася оця MSI Ventus на три кулери. У нас корпус велика, громадина. Можемо, в принципі, її впихнути. Дивіться. Загалом, що в нас вийшло? У нас вийшло 47 тисяч. Тобто, ми взяли от процесор, воно тут порахувало середню ціну. Не мінімально, не максимально, середню. Тобто треба брати, грубо кажучи, якщо у вас взагалі немає комп'ютера і вам потрібно зібрати все з нуля, то це має бути там близько 47, 40, ну, до 50 тисяч гривень. Тобто це входить мишка, монітор, коврик, кулера, ну просто все взяли, от в пусту квартиру занесли і поставили 50 тисяч. Якщо вам потрібно без монітора, тобто мінус 8 тисяч. Якщо вам ні мишки, ні монітора не потрібно, 8 тисяч плюс 800, допустимо, наушники, плюс 400 коврик, плюс 700 мишка, плюс 600 клава. Ну, це мінімальні ціни, там вони будуть чуть дорожчі. Ну, 10 500. Виходить, що 10 500 мінус 46, 348. 35, 36 тисяч у нас вийде системний блок. Без всіх цих перебамбасів. Тобто це 32 оперативної пам'яті, i5, 6 ядер, 12 потоків і RTX 3060. 35 тисяч на 38, 920 доларів. В принципі, золотий стандарт. 1000 доларів завжди був хороший системний блок. В принципі, плюс-мінус там все має грати, все має бути нормально. І так, повернемося до відеокарти. Допустимо, ми побачили ось таку відеокарту. Зроблена перфорація, тут отвори, щоб краще продувалося, три вентилятори. Без LHR, 8 пін живлення. Дивимося, дивимося, дивимося. Можливо, у нас тут щось в описі. В описі нічого немає. Беремо оце, от виділяємо, шукати. І от за нас вже написали рев'ю. Ну, коротше, щоб пошукати розборку з пам'яттю, треба постаратися, що я вам так скажу. Воно зазвичай знаходиться відразу, але на конкретну модель потрібно дивитися, знайти огляд, там буде розборка і там буде написано, що це за чіп, або шукати фотку GPU-Z. Там буде описано, що там за оперативна пам'ять.
Во! Перемога. Цікаво. 6 мікросхем GDDR6 від Samsung, модель оця. Пам'ять Samsung — це прекрасний вибір, але це у нас двохкулерна, я так розумію, версія. В принципі, все. Ось так ми легесенько бігом, плюс-мінус бігом, якби не мої пояснення, підібрали системний блок, оптимальний базовий, як для якоїсь роботи, так і для якихось будь-яких домашніх задач. Дякую за увагу. Надіюсь, було цікаво. Зустрінемося в новому відео. Що було цікаво, або не зрозуміло, або якісь, може, поради є у вас, мені, пишіть. До побачення.